Шановні колеги, я думаю, що цей сесійний тиждень може увійти в історію України як один з найтрагічніших тижнів роботи Верховної Ради, які можуть принести Україні наслідки, які потім ми ніяк не зможемо відіграти назад, навіть якщо захочемо. Мова йде про те, що вівторок планує розглядатися законопроект двадцять один сімдесят вісім десять про продаж, а я би сказала, про розпродаж з молотка сільськогосподарської землі України. Я хочу нагадати, що це сімдесят два відсотки території України. І хочу нагадати, що це, по суті, останнє багатство, яке залишилося у України. Законопроект, який пропонується, він передбачає, що сільськогосподарська земля буде продаватися в тому числі іноземцям і буде продаватися пластами по двісті тисяч гектарів в одні руки. Це означає, що вже, по суті, підготовлено створення великої олігархічної моделі привласнення сільськогосподарської землі, де декілька буквально корпорацій зможуть володіти Україною. Дорогі друзі, я думаю, що тут навіть немає сумнівів, які це буде за собою тягнути наслідки. Розуміючи це, з публічним висвітленням цієї проблеми виступили дванадцять відомих вчених України в «Дзеркалі тижня». Причому це група вчених, яка представлена академіками, членами-кореспондентами Академії наук України, людьми, яких поважають і яким довіряють в Україні. Вони сказали про те, що це неприйнятно, і назвали п'ять фундаментальних ризиків, які починаються з загрози національній безпеці України, тому що ми втрачаємо практично вплив на своє власне продовольство і на свою власну землю, витісненням з вітчизняного сільськогосподарського ринку, сільськогосподарської системи всіх малих і середніх сільгоспвиробників, це втрата потенційно мільйонів робочих місць, це повне звуження взагалі сфери зайнятості людей в сільському секторі. Це говорить про те, що ми, по суті, будемо далі примушувати людей іммігрувати з України, а також це знищення сільськогосподарських територій України і руйнування демографічного і економічного потенціалу розвитку сімейного фермерства. Вони звернули увагу на те, що дві тисячі вісімнадцятий рік Організація Об'єднаних Націй прийняла декларацію про права селян та інших людей, що працюють у сільській місцевості, і проголосила наступні десять років десятиліттям розвитку сімейного фермерства. Ми, якщо приймемо цей закон, ми підемо строго проти Декларації Організації Об'єднаних Націй і створимо в Україні прецедент, по суті, коли до рук приберуть глобальні шахраї, спекулянти, аферисти, приберуть українську землю і будуть на ній спекулювати, залишаючи країну без права розпоряджатися своєю землею. Крім того, представник Європейського банку реконструкції та розвитку в країнах Східної Європи пан Матео Патроне, він публічно висловився на Маріупольському форумі, інвестиційному так званому, і він сказав, що швидке запровадження земельної реформи, я цитую, в Україні може причинити незворотні помилки, я процитувала. А крім того, він сказав, що мантра, яку ми постійно чуємо, в тому числі в Маріуполі на форумі на минулому тижні, нам потрібно поспішати, зробити все якмога швидше, так, будуть помилки, або потім ми їх виправимо. Він просто сказав, що такі заяви на цьому форумі недопустимі. Земельна реформа – таке місце, де не можна допускати помилок, вони будуть незворотніми. Це говорить Європейський банк реконструкції та розвитку. Сьогодні попереджувальна акція в тринадцяти областях сімнадцять доріг центральних, магістральних перекрили аграрії. двісті тридцять одна рада, обласна, міська, районна, прийняла звернення до президента, до уряду негайно припинити цю аферу. Негайно. Або ви її припиняєте, або люди повстануть в країні. І повстануть справедливо. Тому що в світі таке поводження з землею, в тому числі міжнародна організація Oxfam International назвала лендбандингом, тобто бандитським захопленням земель глобальними світовими шахраями. І сьогодні, на жаль, на уряд і на президента ця міжнародна мафія має просто непереборний.
Дайте завершити.
І тому ми вимагаємо від імені аграріїв і громадян України, де сімдесят п'ять відсотків громадян не підтримують продаж землі і вісімдесят один відсоток громадян.
Завершити дайте.
тридцять секунд я попросила.
Да, дайте завершити.
Так. І тридцять, вісімдесят один відсоток проти продажу землі іноземцям. Ми вимагаємо зняти ці законопроекти з розгляду, поставити зараз це на Погоджувальній раді на публічне голосування і проголосувати мораторій на продаж землі на один рік. Я прошу поставити на голосування ці питання зараз. Для цього і збирається Погоджувальна рада, щоб ми тут приймали рішення, а не люди під стінами парламенту і адміністрації президента.